Віталік, подивися фотки з корпоративу.
Та не треба мені твої фотки.
Та покажу, стань сюди, подивися. Коротше, то ми прийшли на корпоратив, то ми стоїмо, пішли їсти, сидимо, їмо. То я з Васею пішла на перекур, то не можна дивитися, не можна, не можна. То я прийшла з перекуру, то я з дівчатами в туалеті. В туалеті. В туалеті, в туалеті, в туалеті, в туалеті, в туалеті. В туалеті, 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 в туалеті. Під туалетом. Все, асфальт і все.
Чуєш? А годинник твій де? Годинник де?
А, я Васі дала.
Ну то я по фотографіях побачив. А годинник твій де?
В нас був конкурс. Хто вип'є більше пива?
Серйозно?
Угу.
І хто виграв?
Та-дам!
Боже. Боже. Все, їдемо додому.
Та все, заспокойся, та заспокойся, такий дурне, йди вперед.
Все, їдемо додому. Що ти вже придумала?
Віталік, ти цього вечора не забудеш ніколи.
Ти зараз про що?
Тримай голову, Віталік, тримай голову, Віталік.
Боже, Боже.